Залишайте автомобіль, залишайте тут укриття, ракета летить. Уже ракета, ракета, давай.
На місці пожежа!
Бабуля, вам допомогти? Де вона сама йде? Де сама?
Давайте на руки. Пускайте, пускайте. Я тримаю вас, не бійтесь. Я тримаю. Тут були, вони вибігли, але кажуть сусіди, що не бачать цієї жінки. Або ще собака є. Ходи сюди, мама. Ходи сюди. Ти собака. Є там хазяйка? Є? Є! Хазяйку знайшли! Треба швидку терміново.
Не рухайтесь, заспокойтесь.
Носилки треба. Киць, киць, киць. Ходи сюди. Все добре.